Вже в 19-те в столиці України відбувся міжнародний конкурс пива, безалкогольних, слабоалкогольних напоїв, мінеральних та питних вод. Традиційним учасником таких подій є фірма «Полтавпиво», яка неодноразово ставала номінантом за роки проведення конкурсу. Конкурс проводиться щорічно під егідою галузевої компанії «Укрпиво», що об'єднує виробників пива, солоду та напоїв. Цього року на розгляд журі було представлено понад 100 зразків продукції вітчизняного виробництва. Високоповажне журі оцінювало продукцію 36 підприємств України, Молдови та Туреччини.
Всегда соблюдаем качество продукции, мы держим планку хорошего продукта в Украине. И за счет расширения ассортимента, который удалось достигнуть. У нас сегодняшний день уже два бренда в портфеле, это пиво «Бочковое» и пиво «Дишка». И работаем дальше над расширением крафтового пива. У нас будут образцы уже в концу 2016 года, поэтому мы работаем во всех направлениях, чтобы сберечь именно тот темп, который нужен сегодня не только нашему предприятию, всей Украины, для того, чтобы поддерживать экономику государства.
Номінанти у категоріях напоїв визначалися галузевими експертами з України, Литви, Молдови та Білорусі методом сліпої дегустації за критеріями: зовнішній вигляд, смак, колір, аромат і консистенція. За високу якість продукція фірми «Полтавпиво» цьогоріч отримала дві золотих, дві срібних та бронзову медаль міжнародного конкурсу.
«Полтавпиво» вибороло найвищу нагороду нашого конкурсу – «Янтарну зірку». Історія «Янтарної зірки» з 2008 року, коли компанія «Укрпиво» прийняла таке рішення, що треба якось дуже високо оцінювати роботу наших підприємств, які спромоглися б в цей скрутний час випускати і високоякісну продукцію, і щорічно забезпечувати приріст виробництва. Так от, «Полтавпиво» за 2015 рік збільшив обсяги виробництва на 28% і стабільна якість засвідчена золотими медалями.
Головна нагорода конкурсу – «Бурштинова зірка». І отримала її цього року фірма «Полтавпиво» за найвищий в Україні приріст обсягів виробництва пива за результатами 2015 року при збереженні якості продукту.
Это благодаря всему коллективу, который сегодня работает, который работал до этого, потому что у нас очень большие традиции именно людей, которые вот уже поколение работают на Полтавском пивзаводе. У многих есть только одна запись в трудовой книжке – это Полтавский пивзавод.
На сьогодні полтавське пиво об'єднує гурманів пінного напою з багатьох країн світу. А продукція, яку виробляють на фірмі «Полтавпиво», вчергове підтвердила високі стандарти якості полтавських пивоварів.